Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. І знову цікаві новини. Робота з батальйоном Монако набирає обертів з новою силою. Правоохоронці направили до князівства Монако запит на екстрадицію бізнесмена Костянтина Жеваго. Жеваго відомий не тільки своїми величезними шахрайськими схемами, а й тим, що він має яхту з символікою рашистської Z і дружні відносини з російською елітою. А тепер перейдемо до деталей. Державне бюро розслідувань підтвердило місце знаходження одного з героїв журналістського розслідування про батальйон Монако та працює над його екстрадицією. Про це стало відомо завдяки прес-службі ДБР. Він є підозрювальним у кримінальному провадженні бюро щодо незаконної розтрати коштів. На даний час вживаються заходи щодо його затримання та екстрадиції до України. Документи, що наблизять його зустріч зі слідчими, вже направлені у відповідні країни ЄС, йдеться в повідомленні. За даними ЗМІ, справа стосується розтрати коштів АТ «Банк фінанси та кредит» на суму понад 2,5 мільярди гривень. Водночас у прес-службі Константина Жеваго заперечили причетність бізнесмена до цієї справи. Стосовно питання перетину кордону після 24 лютого 2022 року, Жеваго ніколи не покидав територію України будь-яким незаконним способом. З 2019 року він знаходиться за кордоном у зв'язку з особистими обставинами, зазначили у представництві колишнього депутата. Тож, що відбувається нині зі справою Жеваго? Зазначимо, що зараз триває судовий процес, в якому чотири британські компанії судяться зі структурами українського олігарха Константина Жеваго. Вони оспорюють порушення їхніх прав під час придбання Жеваго Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Полтавський ГЗК – одне з найбільших підприємств в Україні з видобутку та експорту залізної руди та похідних напівфабрикатів залізних окатишів. Деякі зміни без участі самого Жеваго пов'язують компанії, що позиваються до нього, з російською бізнес-групою. Мабуть, хочуть замести сліди свого зловживання й тиску на всіх учасників справи. Бо, як показало дослідження обозрівателя, компанії-позивачі належать суб'єктам, які за базою даних не мають жодного зв'язку з країною-агресором. Навпроти, затягування справи свідчить про тиск на суддів з боку структур Жеваго. Багаторазова зміна складу суддів говорить про те, що в нього все ж таки виходить. По суті, ця людина не просто без докорів сумління втекла за кордон під час війни, його навіть не зачіпає той факт, що на фоні бойових дій він і надалі віддалено крутить махінації на подібних судових справах. Так і не зрозуміло, як влада і далі терпить цю особу, замість того, щоб вирішити питання з бізнесменом і конфіскувати все майно на благо держави, а розпочати можна якраз з того, щоб зупинити ці судові ротації. І в той же час одна відома всім особа, його ймовірний кум і співвласник телеканалу «Еспресо», яким також володіє син Жеваго Микола Княжицький, відстрілює постами у Фейсбуці, намагаючись розколоти суспільство і виставити владу в негативному світлі. Саме ту владу, яка, на відміну від його товариша, займається конкретними справами задля перемоги. Є сподівання, що влада Монако ефективно зреагує на ситуацію і справа Жеваго зрушить з місця в позитивний бік. Наразі керівництву держави потрібно пильнувати чорні щупальця всіх подібних кадрів, таких як Жеваго та його самого Княжицького, щоб не проникли туди, над чим так постарались ЗСУ, держава та весь народ України, єдність та злагодженість у здобутті перемоги. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.